Добрий ранок. Я починаю наш новий влог. Ми зібрались, їдемо на Полтаву. Я здам аналіз крові на групу, бо мені треба для одного діла, і на татуювання. А яке, побачите пізніше. І ще хочу сказати, що жара оця скоро доконає. Я тільки вийшла з квартири, вже все ти мокре, весь спина мокра. Це ж тільки навіть не на вулиці. Ну, побачимось далі. Все, кровушку висосали, ще й цукерочку дали Боба. Буде мій перший прийом їжі сьогодні. І їдемо снідати, кавуську десь попити. Оце ж цей фотограф просто.
Коротше, CRC, то якась безпека і, ну, мабуть, я теж, ну, біля бордюрів близько під'їхав.
Дивися, фотограф, оце воно, бач, оце кав'ярня, оце воно.
Ну, так я Адреса.
Оце. Вже щось пече, пече. Такий гарний заклад. Називається «Фотограф» в Полтаві. Їсти хочеться, пити хочеться. Наша кавуська і моя оранж кола з апельсиновим соком. І лате. В жару гарячий. А це наш полтавський шулик. Дуже смачний. Рекомендував Птушкін і Кацурін, як приїжджав до нас. Давай пробуй. Надломуєш кусочок і їсиш.
Таке тепле. Та я ж усе з'їм.
Круасан свій їж. Все, ми приїхали. Майстер написав, що чекати запізниться на 15-20 хвилин. Ми приїхали до місця назначення і будемо ждати. Хтось грається, сідушку розкладає.
А хтось комусь мозги виносить.
Боже,
Я тебе люблю.
Який ужас, який ужас.
І оце, блін, буде 13 год совместной жизни. Блін, щось в глаз попало. А ще ми стоїмо на вулиці Раїси Кириченко, і он там її пам'ятник є. Я навіть помню, як по каналові в нас місцевому її пісні співали. Козачка. А, я козачка твоя. І щось там далі. Все, в машині запечатались. Розложився і буде мене ждати.
От.
Ти не зваришся, жарко в машині. А, щоб ще сонце світило.
Ні, вікна відкриті.
Не будеш кондик включати, охолоджувати. Боже, оця людина, мало того, що він рано ліг спати, він ще встав сьогодні в скільки? В 5 утра?
В пів п'ятого.
Пів п'ятого. Старе уже. Рано ляга, рано встає.
Хто рано встає, тому Бог допомагає.
Що допомагав? Що допоміг?
В машині попилісосить коври.
Ти вже зранку пилісосив коври?
Да, салон повитирав.
Боже.
То, що він після річки був.
Оце робить нічого. Тут я.
Панелі понатирав.
А ще ногті в мене так поодростали. Ой, тут трошки мак від шулика остався. А мені незвично з такою довгою цією, бо дуже впирається. То я вже жду слідуючого понеділка і піти на манікюрчик.
Там жвачка є.
Все, я вийшла. Отака в мене красота. 2 дні з пленочкою, бо дуже жарко зараз на вулиці. Так, якщо не жара, 5 днів носити, а так 2 дні зняти хлоргексидин і бепантен. Все. І не лазити на сонце. Така машина гарна поїхала, і що тут таке? А зараз ми їдемо в торговий центр. Хочеться чогось ще холодного попити. Все, ми ще зайшли у Вайкікі. Платтячко одне собі взяла легеньке. І двигаємося в Акварель. Подивитись ще одну книжечку. Ну, це просто рай якийсь. І треба знайти другу частину тієї книги, що я хочу.
Бідний вже заморився ходити слідом. Нічого не вспіли вибрати, бо повітряна тривога. Будемо виходити, бо нас виженуть тоді. А тієї книги, що я хотіла, немає. Служницю першу частину прочитала, а другу нема ніде. Наше життя сейчас.
Увага, увага! Повітряна тривога.
Пішли?
Спустіться в підземне сховище у будівлі.
Все. Ми не встигли ні поїсти, нічого в торговому центрі, бо повітряна тривога. Їдемо в Сільпо. Те, що на Леваді. Може, вже й відбій буде, а може, воно і працює в тривогу. Ой. І там купимо в кулінарії щось собі пожувати і попити. Бо не шкірся, бо все нам обламала. Ах, гребана тривога. І наші довбані сусіди. Все, ми скупились. Там генератори роблять, світло є. Коротше, це спеціально мама ж побачить сторіс. Купили мойви жареної на 60 гривень. І буде розказувати, що чи нельзя ж вдома це пожарити. Ну, зараз десь станемо.
Що ми?
А там можна на виїзді із Полтави в ліс заїхати і стати десь там поїсти.
Коротше, їдемо, да?
Ага.
Бо я думав, ми тут будемо їсти.
Давай, блін, включай кондьор, бо це можна облізти. Просто такий на вулиці сонцепьок, що це жах. Ну, наче в людей, в кого проблеми з серцем і давлення, здуріють в таку жару і не вилазять на вулицю. Ось ми в таке гарне місце біля траси, в лісі приїхали. Тут різні квіточки, які тут знаходяться в лісі, і птички. Іду. Туди? Холодочку. Класно. А там ще, мабуть, душ даже є. Що кому з дороги можна. Так. Правила.
Правильно, сідай їсти.
Падаємо, да? Будемо трапезничати. Наша мойва. Це Валерина, якась відбивна і картошка по-селянськи. А в мене вареники із вишнею. Приятного нам апетита. Ми поїли, всілись. Не голосно стукнула. Ой, Боже, як жарко. Просто тече. Ще мене задовбали своїми уроками, як треба двері закривати. Отак, не голосно, отак, чуть-чуть.
Ой, а ну поснимай.
О, я теж не голосно. Чи можу показати, як буде голосно?
Не надо.
Ой, ти там даже мангал я бачив? Ну, де мангал?
Можна колись приїхати. Може, вийде шашлички пожарити, да?
Прикольно.
Тільки що далеко.
Там готель якийсь. Все, ми їдемо додому.